Він досі говорить про нього у теперішньому часі. Михайло Пікус під час україно-російської війни втратив брата. Підполковник Євген Пікус загинув під час спроби російської терористичної диверсійної групи прорватися через кордон вглиб України. Сьогодні брат героя, розповідаючи про дитинство, пригадує, як спільно мріяли про професію оборонців кордону. Брати Пікуси завжди були разом. Разом займалися плаванням та боротьбою, разом вступили до Національної академії Державної прикордонної служби. Вони стали курсантами, успішно склавши іспити та подолавши величезний конкурс. Стимул отримати військовий фах синам дав батько. По закінченню навчання Михайлу та Євгену довелося служити по всій Україні. Після анексії росіянами Кримського півострова Михайло Пікус проходив службу на Арабатській стрілці.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почались ці, скажімо так, зміни в державі, були сформовані, зараз це окремі бойові комендатури, тоді були мотоманеврені групи. І я виїхав на групу, групою виїхали на Арабатську стрілку під Крим. Тоді брат дзвонить: Міш, ти де? Я кажу: Жень, ну там-то, там-то. Говорить, я тебе прошу, говорить, нікуди, говорить, не влазь. Ну, я говорю, такий же, як і він, везде впереді маємо бути. Ну, відслужили там місяць, через місяць нас поміняли. І потім я узнаю вже, що брат теж знаходиться, тоді Донецьк, Луганськ, де іменно він мені не казав, але єдине просив не казати батькам.
Красна Талівка Луганської області. Тут обірвалося життя українського вояка. Він не відступив. До останнього витягував товаришів з-під обстрілу, бився з терористами. Проте врятуватися від ворожої кулі не судилося. Євген Пікус народився у Вінниці чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Я тоді йому дзвоню, кажу: Женя, говорю, ти де? Він: Міш, говорить, ну от там-то, там-то. Я говорю, от мені сказали, говорю, а що ти мені не говориш? Він каже, говорить, Міш, я тебе прошу, тільки не кажи батькам.
От я, ми з ним спілкувались неділю, на другу неділю у нього пропав зв'язок, тож неділі дві не було, тому що, як я поняв, зайшли диверсійні групи Російської Федерації, вони глушили, в них була, ну, система, які глушили повністю весь зв'язок. І ситуація наступна була, що дзвоню йому, коли вже був нормальний зв'язок, кажу: Женя, говорю, давай я теж їду. Він каже, ну теж нас збирали. Він каже, говорить, Міш, я тебе прошу, давай хоч один із нас лишиться живим. Я говорю, Жень, що ти таке говориш? Я говорю, все нормально. Я говорю, ну, ну війна, ну, ми йшли не гроші заробляти, ми йшли родину захищати. І буквально неділі півтори, це була неділя. Я в понеділок мав їхати на Червоний Чабан в командировку. Мені дуже страшно було, болів затилок, я навіть не, ну, я не можу передати це состояние. І на слідуючий день все, просипаюсь, збрали, зібрали вещи, виїхали. Ну, я з братом в цей день до самого, ну, я, мабуть, з ним спілкувався за хвилин десять до його гибелі. Про що? Про все, говорить, Міша, говорить, я там, я говорю, Жень, коли міняєшся? Він каже, п'ятнадцятого вересня я вже буду вдома. Ти можеш мені, говорить, якби договоритись за якийсь санаторій, щоб я відпочив? Я говорю, Женя, наш тобі санаторій, я живу в Одесі, я говорю, квартира, приїжджай, відпочивай. Говорить, точно, все, нічого не... І так, на одну і ту ж тему ми з ним раз сім чи вісім говорили. І десь в часов шістнадцять ноль, начало п'ятого, мені дзвонить командуючий, полковник Косік. Каже, Михайло, говорить, я не знаю, як тобі сказати, брата немає, він загинув.
Бій тривав дві з половиною години. Терористів підтримували вогнем з Російської Федерації міномети, Б Т Р та Б М П. Обстрілювали українських прикордонників бойові вертольоти Мі двадцять чотири Збройних сил Росії. У тому бою загинули четверо прикордонників, трьох військових поранили. Не дивлячись на втрати з української сторони, ворогу не вдалося досягти мети. Українці свої позиції втримали. У підполковника Державної прикордонної служби Євгена Пікуса ворожий снайпер поцілив кілька разів. Смертельні постріли в голову та спину, котрі пробили бронежилет, не залишали шансів на життя. Він виконав свій обов'язок до кінця.
Позитивный очень человек был. Он как-то так, даже одним телефонным звонком, знаете, там, ну, тяжело было, там, то, то в гипсе, то еще как-то. <clears throat> Поднимал настроение, там общался, э, остался добровольцем на второй срок. Хотя месяц прошел, как бы мог уже спокойно себе поехать дальше в региональное управление, там бумажки перекладывать. Не согласился. Всех, э, причем его уже снимали фактически насильно. Он подзванивался всем, э, и, и сослуживцам, и начальству, и всем-всем, и говорил, что я хочу остаться на второй срок, отпустите меня.
Це офіцер один із кращих у нашій службі. Він був відзначений декількома державними військовими нагородами, проявив особисту мужність і героїзм у липні місяці і у серпні дві тисячі чотирнадцятого року, виконуючи завдання по знищенню диверсійно-розвідувальної групи, він попав під обстріл і мінометів, і із вертольотів. І при цьому загинуло чотири наших прикордонники, три було поранено. Значить, цей приклад офіцера, який вихований вже при незалежній Україні. Такі люди розбудовують і створюють основи для майбутнього існування нашої держави.
Брат загиблого героя каже, ні він, ні Євген жодного разу не пошкодували про те, що стали військовими. Навіть після початку війни для них обов'язок перш за все.
Я, як і брат, не займаємось тим, що нас, що нам не подобається. Спочатку було тяжко, тому що, ну, якби всі, якби, коли зараз випускаються, кажу: "Мама, там, я хочу, типа, порішайте питання, щоб я не поїхав в АТО. Ну, там, чи там на схід, там, як вони виражаються". У мене одне питання: а коли вони йшли в армію, вони про що думали? Вони думали, що будуть сидіти, отримати зарплату, ну, біля мами з папою. Такого не буває. Так що я, як і брат, абсолютно не шкодували, і я до сих пір не шкодую. І я думаю, що я постараюся зробити те, що він не зробив.
Україно-російська війна дала нашій державі справжніх героїв, тих, хто не зрадив і не зрадить присязі. Серед таких героїв і Євген Пікус. Його батько Михайло Григорович, кадровий офіцер, дослужився до звання полковника. Дідусь героя теж був прикордонником. Під час Другої світової війни поранений. Був нагороджений двома медалями за відвагу та медаллю за бойові заслуги. Ще один дідусь теж фронтовик. Вже на україно-російському фронті Євген Михайлович розповідав побратимам про подвиги родичів. Він не залишився вдома, коли його підлеглі товариші їхали у відрядження на схід країни, де вже повним ходом ішли бойові дії, хоча й мав таку можливість.
Я горжусь своим братом. Это, чтобы кто-то себе понимал. Ну, мы с ним двойнята, у меня разница с ним в час. И я до сих пор не знаю, как с этим жить. Живу, стараюсь заниматься какой-то работой, не какой-то службой.
То есть я сейчас занимаюсь тем, чем мне всю жизнь хотелось заниматься. Но опять же, я даже в телефоне не вытираю вот телефон. Постоянно хочется ему набрать и спросить, говорю: "Жень, а что б ты сделал в этой ситуации?"
Євгеній Михайлович був прикладом служіння своїй батьківщині, прикладом прикордонного героїзму. Він загинув двадцять п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року, загинув в нерівному бою, захищаючи державний кордон України. Йо-, група під його керівництвом зупинила просування російської диверсійно-розвідувальної групи вглуб території України.
Він спочатку думав про підлеглих, а потім про себе. Для Євгена Пікуса військова служба була справою всього життя, і цій справі він віддавався сповна. У нього не було сумнівів. Він впевнений у своїх діях, у тому, що він робить, завжди йшов до кінця, до перемоги.
Такого командира, як був мій брат, і тих, ті отзиви про нього, ну, я скажу так, що коли були похорони, я не знав просто, скільки людей прийшло. І це приїхали всі офіцери.
Завдання у Красній Талівці на Луганщині стало для Євгена Пікуса останнім. Він не відступив перед ворогом. Для брата героя Михайла україно-російська війна вже справа особиста. Він віддав їй занадто багато.
Я поїду. Я поїду навіть без сумніву. Хоча і брат каже, ну, казав, що, говорить, Міш, хай хтось з нас залишиться живий, ну, якщо не ми, то хто? Всі ми, ну, не можемо перекладати свої обов'язки на плечі других. других. Тобто навіть оця хвиля мобілізації, їх теж якийсь термін треба вчити. А ми вже нас вже чомусь навчили. Хоча б тримати той автомат і знати, в якому напрямку туди стріляти.